Мої. Якраз їду на одну фірму, треба буде віддати там пусті палети, а далі на ДХЛ їдемо завантажуватись. Включу трошечки вам отак, щоб було видно якоїсь дороги. Має хтось, може, бажання, то пишіть коментарі. Поспілкуємося. Усі повідомлення. Хтось мене дивиться, не знаю хто. До речі, привіт тобі, привіт, привіт. Не вітаєшся, а маєш бажання, то й привітайся. Куди їдеш? О, вуйко. Это ти! Я куди їду? Їду в сторону Лейпцигу, там є ДХЛ, там би мав би завантажуватись. Щось ніби тако. Я приїхав, що на тої Чехії, там така краса на тих перевалах. Був в Карлових Варах. Що ти що? Лапота. Красотища какая. А ти що там? Де ти, що ти? Мене взагалі добре чути, чи зв'язок нормальний? Привіт. Hola, muchachos. Як ся маєш? Ви ж мали гуляти. Що ви тут у мене забули? Червоні грона горобини, серед снігів, серед снігів. Сергію, кажу, а ти що там? Там де сміється лагідно, та й не в душі собі. З'їзд на базу. Скільки в рейсі був? Довго?
Поїзд на 15, 37 днів. Ну, непогано, непогано, дядь. Та я би навіть сказав, певно, і тяжко. Я більше кажу, я по Франції їздив, бач. Мені там було, йо-моє, дивіться. Я знаю, вам, певно, не видно, вишку ставлять. Воно робить зум. Йопці, не зуми можна робити. Лопасті будуть ставити. Чекай, чекай, де та лопасть? О. Червоні грона. Та я й тобі скажу, воно трохи тяжко, тако, чуєш, тих 37 днів, то кавал дороги, слухай, кавал час. Я би вже би не годен був так, поки по тій Франції, по Італії я колись своє тако поїздив. Ні, ну ще, коротше, коли нормальна логістика, нормально дають спати, їздити, то ще куди не йшло. А оце, що в мене постійно 4 години сну ввечері, а потім тільки 2 години, що ти спиш, ну, після вигрузки, там, скажімо, після 8 ти досипаєш, і то не завжди. Це було щось з чимось. Да, у мене тоді і днювка була 400, але ні-ні. Я пішов на меншу днювку, але я їжджу 500-600 кілометрів. От вчора, правда, був там 760. Це з виїздом з дому до загрузки, типа як виліт на трасу. А так, то якось відпочиваю. Не знаю, правда, що там сьогодні, бо кажу, я зараз, в мене тільки до льоту сьогодні до фірми десь 180. То я їду зараз, віддаю дві пусті палети. Вітаю. Дай Боже здоровечка. В мене, виходить, зараз повинен поїхати віддати оці пусті палети. І одну, потім збоку ще одну. І після того вже можна буде їхати на цей ДХЛ на завантаження. До речі, це такий ідіотизм постійно їздити, здавати ці палети. Ну, немає, знову ж таки, так жалітися, що вони в мене постійно, як є деякі хлопці, що кожен день забирають. Але от тако здасиш основних, там, скажімо, дали 20 на повернення. Віддав 18, курва, з тими двома їздиш. Тиждень, два, три. Деколи вдається, деколи ні. А саме прикол, що залишається інколи одна палета, приїжджаєш їх здати на рахунок, а вони кажуть, що ми, типу, одну палету повертати не будемо. Вирішуйте, типу, собі самі ті питання.
І ті ж з цією палетою не знаю, що робити. На попередній компанії, де я робив, то ці палети, що євро мені здавали, я просто шукав собі найближчий пункт прийому цих палет, здавав і там по 5, по 7 євро, як які палети, і все мені в кишеню. І мають, типа, змінити от. Ой, чекайте, бо я зачитався. І виходить, ти собі забирав кишеню як водій, то було нормально. Так, та за дофіга часу, але хочу зараз якось звати часто. Так, до речі, я теж так буду зараз планував, щоб типа якось на Пасху бути вдома. Бо я їхав до 28-го, можливо, я на тиждень довше, типу, якось залишуся. Чи як воно, не знаю, що я маю як зробити. У мене в Марії день народження в 20-х числах
Через 3 кілометри на розв'язці займіть одну з двох правих смуг.
і березня. Я би і до неї хотів, але там і Пасха, я не знаю, що і як робити. Я чув, що мають цю заміну палет відмінити. Воно, типу, теоретично, вона і є відмінена в бусах, розумієш? Просто ми беремо завантаження з гілди вантажників. Тут ставки трохи вищі. І через то, типа, інколи виходить так, що треба ті палети забирати. Я наскільки знаю, в Іспанії вже їх, походу, завосали, заборонили. Ще так само знаю, що в Іспанії вже проголосували, не знаю, чи війшов в дію той закон, що, коротше, коли водій приїжджає на компанію грузитися або розвантажуватись, і якщо загрузка або розвантаження, знову ж таки, відбувається більше як одна година, це вже компанія, яка приймає товар або надає, вона вже повинна оплатити цей простой. Дивлюсь, 27 людей дивиться. Ну, трошечки там, бачите, вгорі є лайки. Чи де то лайки натискаються? А ну, хто там, скажіть мені, хто лайки там натискає, де-де? Щоб нас трошки з вами дивилися більше, щось побалакаємо на якісь теми, тако делікатно, легенько. О, вже 35 людей дивиться, то кажу, зверху, чи то по екранчику, може, треба тапнути 2-3 рази, чи вгорі. Я навіть не знаю, то... О, бачу, хтось десь тапнув, бо один лайк додався.
Через 600 метрів на розв'язці займіть одну з двох правих смуг.
Хто це зробив, напишіть в коментарях, щоб було відомо, як це робити. Червоні грона горобини, серед снігів, серед снігів. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш.
На розв'язці займіть одну з двох правих смуг.
Продовжуйте рух 12 кілометрів.
Ой, таке весілля в неділю мами на дні народження. До речі, у моєї мами було день народження, ювілей, 50-ка, слухайте. Я перед тим, десь 4:00 ранку, йду в туалет, щось заходжу. Кура, мене як пробрало, в плані того, на жаль, плачу. Бо я собі згадав, як мама була молода, як мамі було 35. Вже отакого, курде, вроді би і самому вже тридцятка. Вже старий, курде, хлоп, я п'єрніче. Вже рахуйте, шостий чи сьомий рік на тому бусі. Те життя, курва мать, летить нею шлях траф. Ну не знаю, дасть Бозя, мої мрії втіляться. Я хочу знову повернутися грати на весіллях, співати. От там дійсно кайф. Там і гроші платять, і робиш те, що тобі подобається. Оце була би тема. А бляха, не можу ніяк знайти однодумців, які би разом створювали колектив. Можна було прийти в новий колектив, вже сформований і мав запрошення. Але треба було переїхати, не переїжджав, бо не було можливості. Через то хлопці пішли своєю дорогою. І молодці. І реально молодці. І я щось думав своє створити, але кажу, немає нікого. А на хвилиночку я вам зараз скажу, що ви собі розуміли. Зараз за одне весілля в Польщі, за вечір, вже от з Нового року, здається, від березня місяця, 6-8 тисяч. Прошу bardzo. Перегружав товар з буса. Вчора типа, ти в того хлопця, якого забирав товар, в нього з буса перегружав, в нього серце зупинилось? Чи ти разом з ним в процесі, типа, розгружав і в нього серце зупинилось? Ось ти розумієш, я от що би на цю тему сказав, я не знаю, який в нього графік роботи. Біда просто в тому всьому полягає, от в мене є такий колежка Ромчик. Ромчик її аше. Так що, ну піздець, ну я вам скажу, він дуже великий кілометраж робить. Тим більше він в більшості Франція, Іспанія, Італія. У нього дуже бешений кілометраж. Щоб ви розуміли, в мене от минулого разу за каденцію від 19 днів. Ні, я був 21 день. Я зробив тільки 6,5 тисяч.
Що тут говорити? А так за 19 днів роблю 8 тисяч. А Ромчик вже до тієї пори вже 16-ку накатує, розумієте? Так що не знаю. Не знаю, не знаю. І він не спить, бідолаха. Я до нього говорю, кажу, поки, може, тобі хочеться там попрацювати, ти можеш працювати. Заробити трохи грошей, але в процесі шукати якусь фірму, де більш лайтовіші умови. Дійсно, там він непогано заробляє. Я вам скажу, пацан відробив півроку, а в нього днювки 330 чи 350 вже. А ще там скільки в нього бонусами налітає. В нього майже під 400 виходить. Але як він, бідолашний, їздить, і знову ж, як ти кажеш, то і серце може спинитися. Я то прям побачив, що типу капець, бо мені зір почав пропадати. Я почав зір втрачати, якось так не дуже добре було. Не знаю, що з того. Що з того виходить, типу, знову ж таки, щоб нормально жити в тому житті, треба зрозуміти, що якраз оцей час і оцей період часу, який вам даний на землі, вам треба продати як дорожче. Але інколи оце найдорожче може дати такі нагрузки на організм. І треба трошки зупинитися і подивитися, чи варто воно, чи не варто. Може таке все-таки продавати дешевше, але і здоров'я більше мати. І дожити от нехай там до 80, а не до 29. Таке от. Що мені, коротше, подобається тут трансляція в Ютубі, що в YouTube, коли знімаєш, немає ніяких запреток. Знімаєш собі дорогу та й знімаєш. В Тіктоці вже би мені відео знесло. Ми їхали оце до Праги. Взагалі знімали тупо мене, навіть не знімали дороги. Їду, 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 їду. Ото пац. Одне попередження, на другий раз пац, бан. Він приїхав з Іспанії на паркінг німців. Стало погано. Задзвонив до брата, сказав, що погано, поки скору викликав, він помер. І приїхала скора, розбила вікно і витягувала, і потім лавета забирала машину.
Через 3 кілометри поверніть на з'їзд.
Ну, я тобі скажу, дядьку, це піздець історія. Це піздець історія. Хай спочиває хлопчина з миром.
Різне буває, бач, знову ж таки, перевтома. Хтось на спідах постійно сидить, якісь наркотики, щоб валити, але чи воно того варте? Не знаю. Пані Діано, дякуємо вам велике за побажання. Радий бачити, що ви завітали. Між іншим, відосик я вже новий знімаю. Зараз от ще 5 хвилин якраз доїду до віддавати ту палету, щось теж треба трошечки підзняти з цього всього. Давай, Сергійко, щасливо, тримайся купи. Що я хотів сказати? А, і кажу, і зараз буду ті палетки віддавав, щось треба буде трошки підзняти. Я вже телефон кінець кінців зробив. Вже зйомочка можливо, взяв той раз камеру з собою. Вже трохи щось там попідзнімав. Не знаю, дасть Бозя мені терпцю і сили, то може навіть щось скоренько посеред тижня і випущу. Головне, щоб матеріалу мені хватило.
За 600 метрів поверніть на з'їзд.
Червоні грона серед снігів, серед снігів. Ой. Що там, панство? Чому мовчите? Давайте якесь питанько.
Поверніть на з'їзд.
Давайте якесь питанько, щось побалакаємо. А як ні, то буду включатися трохи пізніше.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
Туп-туп-туп-туп-туп, потихоньки, полегоньки. Делікатно поворот. Хоп, чичіляля.
Поверніть праворуч.
Яка нині погода файна, 6 градусів тепла, сонечко, дивіться, яке небо голубе. На дворі, звісно, зимно буде зараз вийти, але ніби і файно. Оба. Бал ми поїхали. Видите? Вони мене люблять. Ну нині щось нема, що мене провіряти, хлопці. Тільки вчора виїхав. Ще навіть комар носика не заточить під то все.
Продовжуйте 2 кілометри.
Тахобук пописаний. Їду пустий, одна цемерочка, виїзна, все як положено.
О, навіть якраз до кінця тижня від'їду, можна це мерочки вислати, переїжджати до Чехії. Знов кабутажик. Все як має бути. Легенько, делікатно. Це якісь горки, слухайте. Я б з тієї труби з'їхати, ніби кишки ще завернули. Як я того боюся. У мене Марійка, то їй тільки дай на такому їздити. Вона адреналін. І все, а я секса. Хі-хі. А у нас сьогодні зранку мінус 5 і снігу. Нападало Волинь. А звідки ви саме з Волині? Волинь моя, краса моя. Ой, я би вести себе вже би хотів, і скажу. Я би вже би на Карпика поїхав. Кажу, вже той раз є і намети, і шатер, і мінівен, і отко на 3-4 дні. Щоб тако поставити свої палатки,
Через 600 метрів поверніть праворуч.
щоб ніхто тебе не чіпав. Ех, біля Торч, Луцький район. А мене десь швагро, походу, з Луцького району, якщо я не помиляюсь. Але звідки, Андрушко, я не пам'ятаю.
Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
Чи він з самого Луцька може? Опа, опа, опа. Так. Поки вам знімаю пряму бігом на камеру. Щось підзніму. Зараз, зараз, зараз. Щоб одне одному не мішати. О, мужчина, пригальмуйте, не летіть.
Поверніть ліворуч, а потім ваше місце призначення буде праворуч.
Так, шановне панство, приїхав я вже до цієї фірми, де маю віддати палетки. От бачите, отут. У нас тут вон люди в прямій трансляції. Щось трошки спілкуємось, ви теж час від часу заходьте. В'їжджаємо, маємо спинити. Спинились тако делікатно. Хоп! І їдемо говорити, що де віддавати. Хочуть, щоб я натягнув жилетку. Зараз ми її натягнемо. Тільки щоб поняти, де би я би мав би спинитися і де. І де те бюро? Хіба десь тут, бо...
Через 100 метрів виконайте розворот.
Почекай. Не балакай, бо ти мішаєш людям. От, кот, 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 ко. І десь тут Мав би бути. Що то, може, танкопул? Ні, не танкопул. Десь має бути той офіс. Де б Юрко, де би я мав віддати ті палети, але я щось нічого ніде не бачу. Куди йти? Що робити? Да. Вікторе, дай Боже здоров'я. Їдем, їдем. Хто куди? Ні, ну то якийсь пиздець. Я об'їхав фірму вже з другого боку. Щось я не бачу, де то ті палети я маю віддавати. Ні, ну то якийсь ідіотизм. Направду, об'їхати стільки світу, щоб приїхати сюди, довкола фірми. І зараз, мені здається, я буду віддавати <laughs> фірму. Буду віддавати палети, знов по колу об'їду. Ну, я п'єрніче, но. Направду. Певно, там ти і Юрко, мені здається. О, я тут тако стану легенько і йду балакати. Так, панство, поки виключуся, через якийсь час включуся. А як хочете, залишу трансляцію. Але що ви будете дивитися на небо голубе?